Ми багато говоримо про штучний інтелект.
Так.
Так от, китайський штучний інтелект за останній рік зробив те, що на Заході воліли б не помічати.
Угу.
Тихо, системно вийшов на глобальні ринки.
Це точно.
Після появи DeepSeek здавалося, що це разовий сплеск, але сьогодні китайські ШІ-моделі вже масово використовуються у країнах глобального півдня, де вони виграють за ціною, доступністю та швидкістю впровадження.
Ну і справді, за рік китайський ШІ з екзотики перетворився на масовий продукт, особливо в країнах, де грошей менше, а відносини з Заходом, ну, такі складні.
Угу.
Там вирішує не ідеологія, а ціна і доступність. І тут Китай часто виграє.
Так, це точно. Ну і, в принципі, сценарій всім нам е, знайомий, як е, було з електромобілями і з батареями. Китай заходить з дешевшими продуктами і поступово витісняє всі західні компанії.
Так.
Схоже, що в дві тисячі двадцять шостий рік може стати роком нового етапу боротьби за ринки. Чим вона закінчиться і чи зможе Китай остаточно закріпити свій успіх, дивіться далі в сюжеті.
DeepSeek наробив рік тому чималого галасу у світі. Китайський штучний інтелект, що подібний до чату джі пі ті, опинився в лідерах серед завантажень не лише в ка ен ер, а й у США та Великобританії. Тоді Захід насторожився, бо безкоштовна ШІ-модель від Піднебесної, яка коштувала розробникам всього шість мільйонів доларів, отримала такий попит навіть у західних державах, тоді як у європейські та американські проєкти вкладаються мільярди доларів. Втім, DeepSeek не єдина гучна китайська розробка, ще одна популярна ШІ-модель Qwen від технологічного гіганта Alibaba. Це безкоштовний помічник для користувача, який допомагає у навчанні, роботі та спілкуванні, аналізує проблеми, створює тексти й код, веде діалоги. І саме ця розробка стала найпопулярнішим відкритим програмним забезпеченням серед ШІ-систем у світі. І таким чином знову Китай перебуває у лідерах. І ще декілька ШІ-моделей від ка ен ер, однак їх переважно використовують в самій Піднебесній. Зокрема, чимала частина цих моделей підпорядкована політиці країни, пишуть у ЗМІ. Та на цьому Китай зупинятися не планує. Минулого року Сі Цзіньпін публічно озвучив, що необхідно нарощувати спроможності у сфері штучного інтелекту. А якщо партія сказала, що треба, значить, це не обговорюється.
Ми повинні продовжувати зміцнювати фундаментальні дослідження, концентрувати наші зусилля на освоєнні основних технологій, таких як високоякісні чіпи та базове програмне забезпечення, а також створювати незалежну, керовану та спільну базову програмну та апаратну систему штучного інтелекту.
Після стрімких успіхів китайського ШІ реакція світових ринків була миттєвою. Акції великих технологічних корпорацій просіли, а інвестори намагалися розгадати, як К Н Р вдалося бути на крок попереду США. Хоч і згодом ринки стабілізувалися, проте, як кажуть експерти, китайські розробники нікуди не зникли.
Здається, Китай не сидів, склавши руки. Навіть попри запроваджені мита і обмеження на інвестиції в технологічні компанії, той факт, що вони здатні досягати високих технологій, застав багатьох зненацька.
Стрімке захоплення китайськими ШІ розробниками ринку видно в розрізі останніх кількох років. Наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому китайські ШІ моделі використовував лише один відсоток людей. Проте нині цей показник перевищив п'ятнадцять відсотків, пише видання «Економічна правда». Найбільше зростання у цифрі припало на регіони, які мають нижчу платоспроможність та складні відносини з Заходом. Домінують китайські технології у Білорусі, Росії та Кубі. Активно впроваджуються вже і у Африці.
Якщо у дві тисячі двадцять другому році понад сімдесят дев'ять відсотків моделей публічно розкривали дані, на яких вони були навчені, то до дві тисячі двадцять п'ятого року таких залишилося тридцять дев'ять відсотків. Саме в сегменті відкритих моделей утворюється вакуум, який активно заповнюють китайські розробки. Вони пропонують відносно вільний доступ, достатню потужність і менше обмежень. Це робить їх привабливими для ринків, де західні рішення або надто коштовні, або надто зарегульовані.
Водночас, як пишуть видання, успіхи Китаю у сфері ШІ мають стримані перспективи. І, як пояснюють експерти, наздогнати США їм буде надто складно через обмежений доступ до передових чипів. Втім, у цій гонці між Китаєм та США важливо не знехтувати безпекою та відповідальністю за використання ШІ і не зважати лише на швидкість розвитку.